В другий раз в Домі Божому скажемо слава Господу. Для нашого збудування я хочу прочитати місце Святого Писання, яке записане Перша книга Царів, 21 розділ із першого вірша. Перша книга Царів, 21 розділ із першого вірша. Такі слова. «І сталося по цих пригодах таке. У Єзреїлянина Навота, що в Єзреелі був виноградник при палаті Ахава, самарійського царя. І говорив Ахав до Навота, кажучи: дай мені свого виноградника, і він буде мені за яриного города, бо він близький до мого дому, а я дам тобі замість нього виноградника ліпшого від нього, якщо це добре в очах твоїх, я дам тобі срібла ціну його. І сказав Навот до Ахава: заборонено мені від Господа, щоб я дав тобі спадщину моїх батьків. І війшов Ахав додому свого, незадоволений та гнівний через те слово, яке говорив йому єзреїлянин Навот. Бо той сказав: не дам тобі спадщини батьків моїх. І ліг він на ліжку своїм, і відвернув своє обличчя, і не їв хліба. І прийшла до нього жінка його, Єзавель, та сказала йому: чого це твій дух сумний, і ти не їси хліба? І сказав він до неї: бо я говорив до єзреїлянина Навота, і сказав я йому: дай мені свого виноградника за срібло, або, якщо ти хочеш, дам тобі замість нього виноградника ліпшого. Та він відказав: не дам тобі свого виноградника. І сказала до нього його жінка Єзавель: отепер ти зробишся царем над Ізраїлем. Устань, поїж хліба, і нехай буде веселе твоє серце, а виноградника єзреїлянина Навота дам я тобі. Дорогі друзі, я хотів би зосередити нашу увагу на третьому віршові, і все ще раз прочитаю для нас. «І сказав Навот до Ахава: заборонено мені від Господа, щоб я дав тобі спадщину моїх батьків». Дорогі друзі, я хотів би поговорити або ж пороздумати сьогодні про таку тему, як насліддя, або ж я назвав її «Твоє насліддя, яке не продається». І зачитав цей момент із книги Біблії про цього мужа Навота, де як я зачитав, що всього чоловіка була спадщина від його батьків, яка була йому передалася по наслідству, цей виноградник. І цар Ахав, він хотів його забрати, або ж тут сказано, що він його хотів купити, або ж обміняти на інший виноградник. Він сказав, що цей виноградник буде ліпший для тебе, але я хотів би нашу увагу загострити на тому, що цей муж Божий, Навот, він сказав, що це насліддя моє від Господа, яке мені досталося. Я його не можу тобі продати, я його не можу обміняти на щось інше, тому що це наслідство, воно, можна сказати іншими словами, воно це наслідство не продається. Навіть якщо ти цар самарійський, Ахав, велика людина, но вибач, іншими словами, так Навот сказав, вибач, но я тобі не можу його віддати. І ми знаємо, дорогі друзі, закінчення цього моменту або ж цієї події, що ця дружина, вона таким підступним шляхом забрали все ж таки цей виноградник в цього мужа Навота, вони вбили його, і цього виноградника вони собі забрали. Дорогі друзі, я хотів би нашу увагу зосередити на цьому віршові третьому, де Навот сказав, що заборонено мені від Господа, щоб я дав тобі спадщину моїх батьків, дорогі друзі. І я виділив для себе або ж для кожного із нас таких 5 пунктів або ж 5 видів насліддя. І перше я записав насліддя земне або ж фізичне. Ми знаємо, коли в сім'ї родиться перший хлопчик, то всі на нього говорять, оце наслідник народився, це первенець, він унаслідує щось від батьків. І знаємо і на сторінках Біблії подія або ж момент, коли в Якова, в Ісака було два сина, Яків і Ісав. І Ісавові він був наслідником, він був першим цим хлопцем, який народився, і він мав би унаслідувати насліддя. Але як ми знаємо на сторінках Біблії, як цей чоловік Ісав, він злегковажив своїм насліддям, він за цю чечевічну похльобку він продав своє наслідство і втратив оце насліддя земне, це насліддя, яке мало себе йому перейти від батьків, це благословіння. І так, як я казав, що є це земне насліддя, яке нам передається від батьків, можливо, комусь хата або ж земля, чи якісь інші привілегії земні. Друге насліддя, насліддя сім'я. І кожен із нас, ми, дяка Богу, ми народилися в благополучних сім'ях, можливо, навіть і хтось, тому що не всі діти народжуються в якихось благополучних сім'ях. Є сім'ї, де батьки розводяться, є чоловік або жінка, і немає одного чи другого, але ми, кожен із вас, дорогі друзі, отримали від Бога це насліддя сім'ю. В кожного з нас є мама і тато, які здорові, які заботяться про нас, які люблять кожного із нас. І це слава тільки Богу і хвала, тому що це Він позаботився про кожного із нас, щоб ми мали благополучні сім'ї, щоб ми мали достаток в наших сім'ях і батьків, які піклуються про нас, за що слава йому за це. Ми знаємо на сторінках Біблії Про блудного сина, де він, цей хлопець або ж юний юнак, жив в благополучній сім'ї, було в цього батька достаток хліб і до хліба, як кажуть, і все було, але казалось би, чому? Ну, цей хлопець, він якось злегковажив своїм насліддям, він злегковажив цим хорошим життям і сказав: віддай мені моє насліддя, віддай мені мій маєток або ж те, що я заслуговую, і я піду від тебе, я піду щось шукати, щось інше. Багато, дорогі друзі, людей цього світу або ж на сьогодні, маючи хороші сім'ї, маючи хороших батьків, діти, вони відступають або ж щось думають піти десь від батьків, жити окремо, щось лучше знайти. Думають, що я якщо піду собі сам, більше проб'юся, можна сказати, в цьому світі, або щось більше достигну. Але як часто це буває, що діти, і так як на сторінках Біблії з цим случаєм блудний син, казалось би, зразу все було добре, зразу, коли були гроші, коли все жилося хорошо, но він дуже швидко це все розтратив і потім жив дуже бідно. І відтоді ми знаємо, що прийшло в його життя це осознання або ж покаяння, коли він вернувся до свого батька в рідний і отчий дім і жив потім із ним і працював. Далі, третє, насліддя церква, дорогі друзі. І від Господа ми також сьогодні отримали насліддя церква, тому що це, можливо, і не від нас залежало, що ми увірили в Господа, що ми ходимо в церкву, знаємо Бога живого, який відповідає на наші нужди і потреби, але це насліддя від нашого Господа, який і Бог, він за це, він достойний слави, тому що ми знаємо Бога, ми віримо в живого Бога, ми церква, можна сказати, як це друга наша сім'я, де ми знаємо друг друга і живемо в дружніх отношеннях. Хай нам Бог, дорогі друзі, допоможе і надалі, щоб ми цінували церкву, в яку ми ходимо, тому що це насліддя також від Господа. Церква жива, яка знає Господа, яка вірить і тримається правильного вчення. Хай допоможе, дорогі друзі, нам Господь в цьому, щоб ми не легковажили цим, тому що церква – це дуже добре, хай Бог нам допоможе в цьому. Четвертий пункт насліддя – це віра. Як я вже перед цим говорив, ми, дорогі друзі, унаслідували віру від наших батьків, від наших попередників, живу віру, яка є діюча, яка підтверджується ділами. Хай Бог допоможе нам також цінувати цим насліддям вірою, тому що воно дуже важливо в нашому житті. І да, можливо, хтось скаже, що я не унаслідував віру від моїх батьків, тому що я покаявся уже, я народився не в християнській сім'ї, я покаявся в старшому віці, але навіть якщо і так, ми унаслідували цю віру від самого Господа, тому що Бог, Він нам відкрився через Ісуса Христа, через Його кров і страждання. Ми унаслідували цю віру від самого Господа, і це дуже важливо, це за що тільки слава нашому Господу, дорогі друзі.
Хай нам Бог допоможе також триматися віри цієї, яку ми отримали, цієї, яку ми отримали від Господа, перейняли цю віру, триматися і йти по цій дорозі за нашим Господом і бути ньому завжди вірним до кінця свого життя. Я зачитаю Римлянам один вірш, 16 розділ. Такі слова. Вибачаю, 16 розділ, да, 17 вірш. «Благаю ж вас, браття, щоб ви остерігалися тих, хто чинить розділення і згіршення проти науки, якої ви навчилися, і уникайте їх». Апостол Павло каже, щоб ми, дорогі друзі, кожен із нас остерігалися тих, хто, іншими словами, робить якісь роздори, робить якісь розногласія у вірі або ж в тих переконаннях, які ми маємо, в тій науці, яку ми маємо. Хай нам Бог допоможе, щоб ми трималися за те, що ми маємо, за те, що ми перейняли від Господа, за чисту і святу віру. І інше місце, або ж псалмопевець Давід каже в 15 розділі, що Господь то є частина спадку свого. Я зачитаю для більш точнішого 15 розділ, 5 вірш. «Господь то частина спадку мого та чаші моєї, ти долю мою підпираєш». Давід каже, що Господь його частина спадку, що Бог він спадщина нього. І як я казав, що ми перейняли цю віру, ми отримали віру від нашого Господа, Бог він нам відкрився, і це є також спадщина. Хай нам Бог допоможе, дорогі брати та сестри, щоб ми йшли до кінця в своєму житті, щоб ми залишалися вірні нашому Господу в тій вірі, яку ми зараз маємо, і в тій вірі, яка є, як я казав, віра, яка підтверджується ділами, яка є жива. Хай нам Бог допоможе. І останнє, найважливіше насліддя – це насліддя життя вічне. Я зачитаю другий розділ, 10 вірш книги Об'явлення. Другий розділ, 10 вірш. «Не бійся того, що маєш страждати, ось диявол вкидатиме декого з вас до в'язниць, щоб вас випробувати, і будете мати біду 10 день. Будь вірний до смерті, і я тобі дам вінця життя». І інше місце, 1 Петра, перший розділ, 3 і 4 вірш. «Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресіння з мертвих Ісуса Христа, на спадщину нетлінну й непорочну, нев'янучу, заховану в небі для вас. Ось такі, дорогі друзі, слова я зачитав, де Біблія каже, що життя вічне, небо – це є також спадщина від Господа для кожного з нас. І як печально, що багато людей в цьому світі порою, знаючи Бога, і потім відходять від Бога, потім, як цей блудний син пішов десь щось інше шукати. Як часто ми можемо, дорогі друзі, оце спасіння, це спадщину, яку ми маємо від Господа, втратити. Хай нам Бог дасть мудрості і страху Його, щоб ми переживали за це, щоб ми держалися цієї віри, щоб ми стремилися до святості більше і більше, до досконалості, щоб ми не втратили спасіння, щоб ми не втратили оце насліддя, яке Бог для нас дав, вічне життя, саме основне в нашому житті. Тому що це земне, воно все проходяще, але вічне життя, це насліддя в небі, щоб ми його не втратили, щоб ми, дорогі друзі, пам'ятали про те, що живучи тут на землі, ми можемо втратити оце спасіння своє, тому що сьогодні диявол, він виступає в ролі, можна сказати, як цей цар Давид того часу. Він порою може підступно так підходити і різні нам давати пропозиції, що піди туди чи інше, давай ти щось поміняєш, давай буде там щось в одному чи в другому краще, але цей диявол, він, ми знаємо, що він є дуже лукавий, він підходить підступно, і він може так підступно розложити, як кажуть, по полочкам, щоб підступно підійти, щоб людина щось поміняла, щоб людина десь відійшла в сторону, відійшла із правильної дороги, дорогі друзі. Хай нам Бог допоможе, щоб ми, як цей чоловік Навот каже, сказав, що це насліддя не продається, щоб ми, дорогі друзі, за своє насліддя, за віру, за вічне життя трималися з усіх сил, трималися з усією силою, яку Бог нам дає, щоб ми не за які земні оці привілегії, не за які земні цінності не змогли продати або ж обміняти своє вічне життя на щось земне. Хай нам, дорогі друзі, в цьому Бог допоможе, а йому слава повіки. Амінь.